Дорогі мої друзі, дивіться, ось маленький соусничок. Для дитини всього п'ятнадцять мілілітрів концентрованого соку із мікрозелені брокколі. А це лоточок із нашої мікрозелені брокколі. Подивіться, яка вона ніжна, соковита, хрумка. Саме із неї ми робимо наші соки. Для дорослих порція більша. Тут тридцять мілілітрів. Це денна норма. Сік концентрований, його можна розводити у водичці або можна пити і так. Хоч смак у нього трохи гостренький, але сила в ньому величезна. Всі ми знаємо, що дорослу капусту брокколі потрібно з'їсти майже півтора кілограма. Це добова норма, щоб отримати справжню користь. А ось у такому маленькому росточку вже зібрана величезна порція вітамінів і речовин. Головна з них речовина – це сульфорафан. Вона активізується, коли ви добре пережовуєте зелень, або коли ми робимо з неї живий сік холодного віджиму. І що ми придумали, друзі? Ми придумали робити з мікрозелені соки. Вони зручні для вживання, вони без консервантів, вони без добавок. Одразу після віджиму ми шоково їх заморожуємо, щоб усі корисні речовини збереглися. Тепер дитина може отримати свою порцію сил імунітету всього в п'ятнадцять мілілітрів порції. Це не порошки, це не добавки, це справжні клітини, які наповнюють організм антиоксидантами і допомагають е, імунітету дитини бути сильними. Друзі, пийте на здоров'я наші соки, і дорослі, і дітки. І будьте щасливі. Всім бажаємо гарного дня, чудового настрою і бережіть себе.